До Коростеня завітала народна депутатка України Юлія Тимошенко. четвертого липня Юлія Тимошенко привезла гуманітарний вантаж до Коростенської центральної міської лікарні.
Прекрасний колектив, прекрасна команда, чудова лікарня, яка, ну от, незважаючи на всі складнощі війни, на самому високому рівні, просто європейського рівня, отак я скажу. Ну і взагалі наші медики, так як вже зараз показала війна, це одні з найкращих медиків нашого європейського континенту.
Юлія Тимошенко радо поспілкувалася з колективом міської лікарні, відзначила важливість роботи лікарів в цей нелегкий для країни час та подякувала кожному медичному працівнику за невтомну працю.
Люди приїхали з допомогою, ми звернулися, що у нас лікарня потребує обладнання, лікарня потребує медикаментів, ліків. І це сьогодні цілий автобус, вони привезли тележки для, для перевезення наших інвалідів, для реабілітації відділення, обладнання багато привезли, розходників, які не потребує лікарня. Ну, я сьогодні ми вдячні всім, хто протягує руку допомоги лікарні, коли ми всі разом, коли влада, коли колектив, коли депутати, бізнес, коли ми всі разом будемо піклуватись про лікарню, ми своїх амбітних цілей, цілей, які поставили, що лікарня повинна бути найкраща, одна з найкращих в Україні вже в цьому році, ми їх обов'язково доб'ємося. Спасибі всім, що приїхали, спасибі, що відгукнулись. Дякую, що допомагають розвивати нашу лікарню.
Народна депутатка пообіцяла і надалі підтримувати медичні заклади, зокрема і заклад охорони здоров'я в Коростені.